Партнер проекту «Альфа-Банк Україна». Якщо ви запитуєте, що таке джаз, вам цього ніколи не зрозуміти. Ці слова легендарного джазового виконавця Луї Армстронга якнайкраще описують всю суть джазової музики. Мабуть, жоден інший музичний напрям не відзначається такою загадковістю і неоднозначністю. Навіть щодо виникнення самого слова «джаз» серед дослідників немає спільної думки. Припускають, воно може походити від французького «жазі», що означає швидко говорити, або від англійського «chase» – переслідувати, або ж від характерного звучання, адже нагадує брязкіт африканських мідних тарілок. Своїм корінням джаз сягає епохи рабства в Північній Америці сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Перші джазові наспіви і мелодії лунали серед бавовняних і тютюнових плантацій в умовах важкої рабської праці. Енергійна та ритмічна музика була чи не єдиним джерелом радості для людей, у яких не залишилось нічого, крім пам'яті про незабутні пісні й танці рідної Африки. Уперше як музичний термін джаз з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у назві новоорлеанського оркестру Turn Brown Dixieland Jazz Band. Відтоді інструментальний джаз як спосіб самовираження став активно поширюватись Америкою, а далі усім світом. На той час визначальну роль у формуванні джазу як повноцінного музичного напряму відіграло те, що після закінчення громадянської війни у США за безцінь розпродували старі духові інструменти розформованих військових оркестрів. Професійне музичне знаряддя стало доступним темношкірим віртуозам. Джазові оркестри стали з'являтись на кожному кроці. Грали за будь-якої нагоди, від весілля до похоронів, відтворюючи неповторні африканські ритми. Для цих первинних виконавців джаз був чимось більшим, ніж просто музика. Від нього віяло свободою.
Це неймовірне піднесене відчуття радості через можливість передати весь спектр того, що відчуваєш і чуєш, того, що коли-небудь відчував і чув. Дещо з цього не стосується особисто тебе, воно приходить з іншого часу, з іншого простору. Мати можливість спрямувати ці речі, а тоді висловити їх з допомогою інструмента – це щось, що приносить неймовірну радість.
Авторитетний джазовий критик Маршал Стернс писав: «Де б ви не почули джазову музику, її завжди набагато легше впізнати, ніж описати словами. Кожна композиція наповнена особливою ритмічною енергією, силою, непередбачуваністю, і з кожним новим виконанням звучить по-різному.
Джаз – одна з форм спонтанного самовираження, що створюється за одну мить. Це імпровізація, в якій африканська емоційність поєдналась із західним раціоналізмом, утворивши музику неповторну і багатогранну, як людське життя. Джаз – це голос свободи. Дейв Брубек, піаніст, легенда джазу. Альфа-Банк Україна. До зустрічі у Львові.